Слава Україні, друзі! Доброго всім вечора. Сьогодні в нас 14 листопада. Чому я кажу це число? Тепер при всіх моїх відео я буду називати число. Так як я зараз дуже рідко з'являюсь на своєму каналі, тому буду вам говорити точне число, коли я буду записувати відеоролик, щоб ви точно знали, коли це. Тому що дуже-дуже-дуже, ще раз вам скажу, дуже заклопотана. Взагалі бувають такі дні, що просто навіть сісти, подивитися якусь передачу, якийсь телевізор, немає часу, навіть з багатьма своїми хорошими знайомими чи подругами дуже також рідко спілкуюсь, дійсно дуже зайнята. Зараз вийшли з маленьким, трошки погуляємо, поки в нас гарна погода. Хоча, напевно, буде дощ, тому що дуже небо затягнуте. Але так взагалі-то не дуже холодно. Нормально, нам треба в Дія в магазин сходити. Ой, в общем, і трошки пройтись. Дивіться, зараз приблизно десь 7 годин вечора, сонечко вже сідає. І дивіться, небо ось тут голубе-голубе, а подивіться, яке темне тут. Так. О, а яке темне тут. Так що, отака у нас зараз погодка. Йдемо, сходимо в магазин. Я куплю хлібчика, нам хлібчик треба, до речі, ось оце почали будувати зовсім недавно, десь місяць назад. Будують хату, будинок хтось. От. А тут було взагалі все розвалене. Якийсь старий будинок, він був розвалений. Його, видно, купили цю землю. І зараз тут будують будинок. От, так що біжимо, біжимо, маленький. Таке сонечко просто в очки світить. Так добре, а у нас далі є магазин. Сава, обережно, там машини. Там дорога, дивися, щоб не це от, зупинись. Так що зараз зайдемо.
До речі, друзі, в нас з'явився кефір. Ось така баночка. Тут написано кефір пробіотико. І тут є 500 мл і євро 65 коштує. Це я просто для тих, хто не знає, то будете знати. Бо я теж не бачила раніше, але це недавно з'явився в нас. А знаєте, друзі, що я ще знайшла? Пельмені де pollo, курячі пельмені. І написано «Empanadas al vapor ucranianas». І ось прапор наш. Ви уявляєте? Це я теж не знала, я вже давно в Діа не була. Я завжди ходила в Лупу, в Лідл, в Меркадону, в Карефур, а тут гляньте. І коштують вони 2,99. 450 грам. Так. О, внизу написано курячі пельмені. Оце, дівчата, клас. Оце класно. І вона одна упаковка вже розібрали. Ви уявляєте? Отак от. Друзі, вийшла з магазину Діа і, ви знаєте, така здивована, що побачила пельмені українські у нас в Діа. І саме головне, що це я забрала останню пачку. Їх привозили багато, а так як я більше, мені ближче йти в магазин Лупа, і я ходжу в магазин Лупа, а в Діа дуже ходжу рідко. І останній раз я вже в Діа була, ну, ще, напевно, я не знаю, ну, місяць назад. І уявляєте, пропустила українські товари в Діа, там ще щось, кажуть, було. Ну, по крайній мірі, хоч одну пачечку взяла пельменів і то дуже-дуже-дуже довольна. Дуже щаслива, дуже задоволена. Діткам зварю. І хочу вам ще сказати, що в нас в Діа, ну не тільки в нас, я думаю, а по всій Іспанії. Також я в Діа, ну, мене, ну, раніше ще я купувала, бо я ж кажу, я вже давно не була в Діа, але раніше купувала. Є японські вареники, дуже смачні в Діа, курячі японські вареники називаються гіосас. Вони їдяться з соєвим соусом. І вони жаряться на сковорідці там буквально 10 хвилин. Боже, які вони смачні. Я вам зараз покажу, щоб ви просто бачили, які вони і як вони виглядають. І хто в кого є магазин Діа, то ви можете зайти купити, тому що їх там багато, на дві порції одної упаковки хватає спокійно наїстися, то я вам зараз покажу. Ось дивіться, друзі, вона отак от виглядає, упаковочка, гіоса називається. Це от такі от варенички.
Ось вони так виглядають. Вони жаряться на сковорідці. Наливаєте, я розкажу вам, як вони готуються. Готуються, я ж кажу, за 10 хвилин. Тут дуже тоненьке, смачне тісто японське. Значить, в сковорідку наливаєте капусю, там, я не знаю, ну, напевно, 2 чайних ложки олії, любої олії. Хочете оливкової, хочете, яка у вас є. Водички, десь, ну, напевно, там грам 50. І соєвий соус теж все в сковорідку це наливаєте і кладете їх і жарите, помішуючи. Там раз положили, помішали через 5 хвилин, потім ще раз через 5 хвилин помішали і вже знімаєте і їсте. Дуже-дуже смачні. Можна посипати кунжутним насінням, а можете не посипати. Я інколи посипаю, інколи ні, але курячі вони дуже-дуже смачні. І тут 400 грам, тут на дві порції. Це дуже-дуже дуже вигідно і дуже смачні, дійсно. Тому що є ще такі самі є у Меркадоні, ну там менша порція, і вони не такі смачні, а ось в Діа дуже смачні. Ми ще гуляємо на вулиці, в нас вже темненько так, просто що камера не передає. На айфоні камера дуже гарно знімає, тому не видно темноти такої. Насправді вже набагато темніше. Просто я ще включила тут настройки, щоб було, сама настроїла на айфоні, щоб було добре видно. От, але вже нічка і фонарики вже в нас включилися, світять. От. Ну, ще дітки є в нас, он теж тут гуляють. І ще з другого боку на площадочці дітки гуляють. І ми гуляємо. Зараз вже не дуже часто виходить гуляти. Ну, як, ми гуляємо, звісно, але не кожен день, тому що то дощ буває після обіда, то буває дощу нема, але уроків багато і треба приходиться робити уроки. Тому зараз, звісно, не так, як літом. Літом ми кожен день гуляли по 3 години, по 3, по 4 години гуляли, а зараз менше, вже менше. От. І що саме головне, що бувають і дощі. А сьогодні в нас туман зранку був навіть. І то такий туман був дуже-дуже такий сильний. В нашому регіоні, в провінції Кастіль і Леон, тут зимою часті тумани, дуже часті.
Ви просто погляньте на цю красоту. Цей відеоролик я знімала десь тижнів 2-3 назад, коли я їздила в торговий центр, вийшла з торгового центру, а тут така подвійна радуга. Така подвійна радуга, вона зустрічається рідко, і всі люди так само, як і я, фотографували, робили відео, селфі робили напроти веселки. Веселка – це радуга. По-українськи правильно веселка, але я привикла говорити радуга. І отака от красота. Я вирішила вам, хоч це старий відеоролик, але я вам його не показувала і вирішила з вами все-таки поділитись і показати. Це, я ж кажу, це вже було тижнів 2-3 назад. Я в інстаграмі виставляла, так що хто слідкує в інстаграмі, то бачили. Ось біля нас поставили такий, я не знаю, такий монумент, пам'ятничок. Це два чоловіка. Ну, просто зараз не дуже добре видно, тому що ніч, хоча він і підсвічується, але ніч. Ну, я вам скажу, це як внизу бочка, і в бочці два чоловіки мнуть виноград. От, та й так. Це от такий поставили, так як в нас в нашому селі дуже багато бодег є, виробляють вино в нас, то тут зробили такий ось пам'ятник, поставили гарний.
Ти вже їхати там.
Так, ну що, ми нагулялись, друзі, і йдемо вже додому. Я буду вже закінчувати моє відео. Всім дякую, хто дивився моє відео, хто буде дивитися. І всім всього самого найкращого, і всім пока-пока. До слідуючих моїх відео. Пока.